Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії у виконанні українських шахістів, я попрошу вас підтримати це відео лайком, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і за можливості підтримати його фінансово. Всі корисні посилання для цього знаходяться в описі під відео. Ну а тепер ближче до шахів. В другому турі Всесвітньої шахової олімпіади чоловіча збірна грала проти міцної збірної Уругваю. В цьому матчі було зіграно відразу декілька цікавих партій, і ми почнемо розгляд з поєдинку на другій дошці, де чорними грав легендарний українець, ветеран українських та світових шахів Василь Михайлович Іванчук, а його суперником був не набагато молодший уругвайський гросмейстер Андрес Родрігес. Для тих, хто слідкував за цим командним матчем онлайн, відразу стало зрозуміло, що цей поєдинок стане одним з ключових, оскільки в ньому був розіграний дуже гострий варіант сицилійського захисту, тож нічия була малоймовірною. А хто виграє цю партію, той і захопить ініціативу в матчі і, дуже ймовірно, переможе в ньому. Отже, уругвайський гросмейстер почав партію ходом Е чотири, Василь Іванчук, нічого не боючись, пішов це п'ять, сицилійський захист. Кінь еф три, де шість, де чотири, розмін, далі кінь еф шість, кінь це три і а шість. Це варіант Найдорфа. аш три грають білі, готуючи просування пішака Ж, чорні грають Е шість, і після ходу же чотири у чорних дуже великий вибір. Грали тут і аш шість, попереджаючи подальше просування білого пішака, і ставили пішака на де п'ять, що врешті-решт призводить до спокійної позиційної гри. Але Василь Михайлович вирішив відразу поставити свого королівського коня на де сім, і тут грати же чотири, же п'ять білим немає потреби. Тому Родрігес розвиває слона на е три і після бе п'ять ставить ферзя на де два, вочевидь готуючи довгу рокіровку. Чорні грають слон бе сім. Ця позиція раніше зустрічалася лише одного разу. В партії дві тисячі вісімнадцятого року, яка була зіграна в Німеччині, білі зіграли еф три, укріплюючи пішака е чотири. Але Родрігес грає а три, попереджаючи просування пішака Б, і після кінь бе шість робить довгу рокіровку. Чорні ставлять іншого коня на де сім, і після король бе один грають тура це вісім. Чорні вже готові конкретно атакувати на ферзовому фланзі, але їхній король поки що знаходиться в центрі. Слон же п'ять грає уругвайський гросмейстер, ферзь це сім і еф чотири. На дошці виникла одна з найважливіших позицій цієї партії. У Іванчука був дуже широкий вибір.
Можна було зіграти гостро е п'ять. Після розміну на е п'ять кінь еф п'ять же шість, змушуючи білого коня стати на де шість. Ну і далі тотальний розмін на цьому полі. Врешті-решт, тура це шість забираємо на це шість, виникало ось таке багатофігурне закінчення, воно приблизно рівне. Також українець міг зробити логічний хід кінь це п'ять, двічі атакуючи пішака. Але після слон де три взяття це де де п'ять, білі грають е п'ять і, по суті, жертвують пішака. Взяття на а три, далі взяття на це три, але білі грають еф п'ять і після слон це вісім, укріплюючи пішака е шість, ставлять пішака на еф шість. Білі пожертвували пішака, але володіння чорними полями та пасивність білого слона дають їм певну компенсацію. Проте український шахіст зіграв інакше. Подумавши, Василь Іванчук просуває пішака на аш п'ять, і це вже серйозна помилка. Взяття на аш п'ять і аш чотири. Якщо чорні спробують спіймати слона білих, граючи еф шість, то це лише послабляє їхнього короля. Білі забирають, нападаючи на ферзя, йдуть слоном на е два і після відходу тури просто віддають слона на же п'ять, граючи еф п'ять. Взяття, лінія H відкривається, і після розміну на аш один, незважаючи на відсутність фігури, справи білих просто чудові. Вони атакують чорного короля. Наприклад, після кінь е п'ять можна розмінятися, еф шість, і тут зрозуміло, що рано чи пізно білі або мат поставлять, або досягнуть вирішальної матеріальної переваги. Тому Василь Іванчук намагається розвивати свою ініціативу на ферзовому фланзі. Українець ставить коня на це чотири, білі, звісно, міняються і грають тура аш три. Точний хід, завдяки якому уругвайський гросмейстер укріплює коня це три і уникає протистояння по діагоналі аш один а вісім. Кінь еф шість грають чорні, нападаючи на пішака, але еф п'ять і після е п'ять відбувається розмін на еф шість. Звісно, після е де білі заберуть на де чотири слоном, тому же еф грає Іванчук, кінь відходить на бе три, і на дошці виникає дуже цікаве протистояння двох білих коней та чорних слонів. бе чотири грає українець, продовжуючи розвивати ініціативу на ферзовому фланзі, але білі забирають на бе чотири, і після слон б'є е чотири на дошці виникла критична позиція цієї партії. Тут уругвайському гросмейстеру слід було просто забрати на е чотири, і після ферзь е чотири піти тура це три. Варіант тут не складний, але головна складність в тому, як оцінити кінцеву позицію. Після ферзь еф п'ять, захищаючи туру це вісім, ферзь е два, нападаємо на а шість, взяття на це три бе це, тура аш чотири, ферзь б'є а шість. Ось цю позицію треба було оцінити суперникам. Формально у чорних зайвий пішак, але, звісно, тут головне не матеріал. Головна проблема Іванчука в тому, що його король відкритий, а у білих потужний пішак Б, який швидко може стати ферзем.
Комп'ютер каже, що тут у білих абсолютно виграна позиція, хоча, звісно, ось так здалека оцінити цю позицію правильно дуже й дуже важко. Коротше кажучи, сюди уругвайський гросмейстер не пішов. Натомість, на щастя українських вболівальників шахів, Родрігес затіяв тактичну операцію, яка, врешті-решт, виявилася некоректною. Він пішов кінь а п'ять, нападаючи на ферзя. Звісно, Іванчук побив на бе чотири, продовжуючи захищати свого слона і нападаючи на коня білих. І тут білим ще не пізно було розмінятися на е чотири, зіграти таки тура це три, хоча після ферзь б'є еф п'ять у білих прохідного пішака на ферзовому фланзі вже немає, хоча активне розташування їхніх фігур дає певну компенсацію за втрату декількох пішаків. Але, сказавши А, Родрігес говорить і Б. Він ставить ферзя на е два, продовжуючи задуманий варіант, напав на слона і туру аш п'ять. І тут український гросмейстер задумався аж на двадцять хвилин. І це дуже правильне рішення. Василь Іванчук відчув, що на дошці виник найголовніший момент партії. І якщо тут помилитися, то можна швидко програти. Але якщо зіграти правильно, то можна красиво виграти. І Василь Михайлович зіграв слон б'є еф п'ять, напавши на туру білих. Хід начебто очевидний, але дивіться, що було далі. Білі, звісно, забирають на аш п'ять, і тут більшість з нас просто автоматично побило б туру на аш три. Що після ходу кінь де п'ять, жертвуючи коня а п'ять, кінь б'є еф шість, призводить лише до нічиєї. Незважаючи на те, що у чорних велика матеріальна перевага, вони виграти не можуть. Після король е сім шах, король е вісім, кінь еф шість, відхилення від повторення ходів з боку чорних призводить до їхньої поразки. Ну а білі, як вже було сказано, мають менше матеріалу, тому мат поставити не можуть. Це нічия вічним шахом. Але Василь Іванчук двадцять хвилин на попередньому ході думав не дарма. Замість того, щоб забрати на аш три відразу, він робить тонкий хід слон же чотири, який його суперник, вочевидь, зівнув. Подивіться на цю мальовничу позицію. Абсолютно всі білі фігури, окрім короля бе один, знаходяться під боєм фігур чорних. Ми пам'ятаємо партію першого туру, в якій Антон Коробов ось так, теж білопольним слоном, який стояв на е чотири, напав майже на всі фігури суперника. Але тут ситуація ще більш яскрава. Звісно, в такій ситуації обрати правильний хід білим дуже й дуже важко. Очі просто розбігаються.
Він зіграв ферзь аш вісім і тепер вже забирає на аш три Іванчук. На відміну від попереднього варіанту, коли білий ферзь стояв на аш п'ять, тепер кінь де п'ять не призводить до вічного шаху. Після взяття шах, король е сім, ще один шах, можна спокійно відійти на де сім, оскільки ферзь тепер не забере на еф сім. Після шаху король це шість, і у чорних просто зайвий матеріал, а у білих атаки немає. Тому Родрігесу доводиться відійти конем на бе три. І протистояння легких фігур, двох білих коней та двох чорних слонів продовжилося. Слон е шість грає українець, і його атака на ферзовому фланзі отримує друге дихання. Білі забирають на еф шість, але а п'ять. Кінь а два, нападаючи на ферзя, той відходить на е чотири, атака пішака. Якщо білі пасивно захистять його ходом тура це один, то вперед іде пішак А, проганяючи коня. Ну, куди тут ходити? Не на а один же. А якщо піти кінь де два, то ферзь де п'ять, подвійний удар, і чорні миттєво виграють. Тому кінь це три зіграв Родрігес, перекрив вертикаль, напавши на ферзя, але Василь Іванчук жертвує якість на це три, розкриваючи короля суперника і забирає на бе три, двічі нападаючи на пішака. Білим треба захищатися ферзем, але фінальна крапка цієї партії – ферзь а чотири. І після цього ходу уругвайський гросмейстер визнав свою поразку. Проблема в тому, що зараз загрожує ферзь а два та слон а шість, а у білих немає захисту. Якщо забрати на бе три, подвійний удар, ну, у випадку короля один забираємо на де один, і у чорних зайва фігура, ну а якщо король це один, то знову ж таки слон а шість, і чорні виграють. Ось така цікава партія, в якій Василь Іванчук мав шанси програти, але, вибачте, позиція була дуже складна, суперник помилився, а Василь Михайлович на всі сто відсотків використав шанс, який йому дав опонент. Красивий поєдинок, результат якого вплинув на хід всього матчу. Також перемогли на третій дошці Руслан Пономарьов, на четвертій Володимир Онищук, ну а на першій дошці була прогнозована нічия. Андрій Волокитін грав білими проти німецького гросмейстера Георга Майера, який внаслідок конфлікту з своєю федерацією вже досить давно грає за Уругвай. Майер знову розіграв французький захист. Він є світовим спеціалістом в цьому дебюті, тому переграти його там дуже й дуже важко. Таким чином, збірна України переграла суперників з Уругваю з розгромним рахунком три з половиною на пів очки. Отже, чоловіча збірна після двох турів має максимум очок чотири. Нагадаю, що за командну перемогу дається два очки, за нічию одне, ну а за поразку, звісно, нуль. Ну а в третьому турі за жеребом Україну очікує збірна Австралії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!